А я по-справжньому радію кожну мить, кожну годину я ціную й кожен день. Навчилась мовчки, я зціпивши зуби жить, приймати з радістю усе, що Бог дає. Навчилась зовсім не зважати на людей, на тих людей, що ображають зазвичай. Для всіх не можем підібрати ми ідей, бувають точки зору різні вкрай. Буває, хочеш ти зробити якесь добро, і так стараєшся, щоб все було красиво, але кудись усе старання те пішло, осудять, ще й накидають палок у спину. Таке життя, не цукор всім воно, хтось дуже хоче в нім хороше відшукати, а хтось перлини перетворить на лайно. Хто винен, а хто прав, то нам не знати. Я ні до кого в друзі не прошусь, мої відчують і самі мене знайдуть. У всіх пробачення від серця я прошу. Нехай у кожного буде щаслива путь.